САМАНТА ШВЕБЛІН. Копач. Відпочити я мусив, тож винайняв будинок у селищі на узбережжі далеко від міста. Проїхав із 15 кілометрів кам'янистою дорогою до моря. Убік від неї простяглося дві биті земляні смуги, ледь помітні серед пасовиська, та за кілька метрів продовжувати рух автівкою стало неможливим. Удалині вже вигулькнув дах будинку, тож я наважився зупинитися, узяв усе найнеобхідніше і продовжив шлях пішки. Сутеніло. Хоча моря не було видно, чулося, як викочують на берег його хвилі. Пройшовши трохи, я на когось наткнувся. «Це ви?» Настрашений я позадкував. «Це ви, пане?» Якийсь чоловік силкувався підвестися. Я не згаяв жодного дня, присягаюся власною матінкою. Він говорив поспіхом, розправляючи одяг і скуйовджене волосся. Тільки но вечоріє, лишень уявіть собі, пане, ми вже так близько, тож не варто відкладати усе на завтра. Ходімо, ходімо. Підганяє мене чоловік і зникає в оброслім чагарями колодязі за крок од місця нашого спіткання. Я став навколішки і зазирнув до колодязя. Отвір був понад метр у діаметрі, усередині хоч в око стріль. На кого працює цей трудяга, що отак сплутав власного господаря? Чого він шукає? Чого мусить копати так глибоко? Пане, ви спускаєтесь? Гадаю, ви помилилися. Що кажете? Кажу, що не спускатимусь, і позаяк чоловік нічого не відповів, я попрямував собі до будинку. Та щойно заніс ногу над сходинкою, почулося далеке «Слушно ви, пане, зауважили». Наступного ранку я вирушив забрати з автомобіля решту багажу. На призьбі сонно куняв чоловік, тримаючи колінами зіржавілий заступ. Зауваживши мене, він відклав його убік і припустився слідом. Плентався ззаду мовчки. Вичекав, заки я розвантажу авто, і взяв найважче. Поцікавився, чи усі ці пакунки частина задуму. «Перепрошую, але мені потрібно привести себе до пуття», – сказав я йому, коли ми підійшли до дверей, і забрав у чоловіка його вантаж, аби не дати йому проникнути до середини. Так, так, пане, як накажете. Я увійшов і замкнувся. Із вікон кухні виднівся пляж. Море злегка колихалося хвилями, ідеальне, аби поплавати. Я кинувся до стіни і потай визирнув через шибу у двір. Чоловік досі був тут, то позирав на колодязь, то вдивлявся у небо. Коли я вийшов, він виструнчився і шанобливо привітався. «Що робимо, пане?» Звичайно, єдиного мого натяку достатньо, аби трудяга чкурнув до колодязя і заходився копати.
Я задивився на лужок. Скільки, гадаєте, вам ще бракне? Ще трохи, пане, ще зовсім трохи. А трохи для вас це скільки? Ну, трохи, не знаю, як інакше. Гадаєте, вам вдасться завершити сьогодні? Не можу нічого вам обіцяти. Ви ж знаєте, усе залежить не від мене одного. Гаразд, кортить працювати, працюйте. Заради Бога, колись та й скінчите. Прийміть як належне, пане. Чоловік узяв заступ, спустився сходами і попрямував у бік пасовиська, і ось вже зник у колодязі. Пізніше я навідався до селища. Ранок був сонячним і захотілося купити плавки, аби сповна насолодитися морем. Зрештою, чи варто перейматися тим, що якийсь чолов'яга копає колодязь біля будинку, що мені не належить? Єдина крамниця була відчиненою. Я увійшов. Пакуючи покупку, продавець запитав: «Як там ваш копач?» Якусь мить стою мовчки, ніби відповіді очікують не від мене. Мій копач? Беру пакунок, простягаю гроші, здивовано дивлюся на продавця і, перш ніж вийти, не втримуюсь запитати його. Звідки вам відомо про копача? Тобто звідки відомо, каже той, ніби не розуміє мене. Я повернувся до будинку. Копач ще чекав, дрімаючи на призбі. Прокинувся, щойно я відчинив двері. Пане, мовив він, зводячись на ноги, поступ неймовірний. Певно, ми зовсім близько. Думаю, ще засвітла сходити на пляж. Не пам'ятаю чому, але сказати це йому видалось мені чудовою ідеєю. Просто, певно, окрім копача, тут ні з ким було побалакати. Та ось є він, щасливий будь-якому моєму слову, радо готовий мене супроводжувати. Чоловік зачекав зовні, заки я переберуся, і згодом ми вже прямували до моря. А нічого, що ви покинули колодязь, питаю. Копач зупинився. Воліте, аби я повернувся? Ні-ні, просто запитую. Воно, знаєте, будь-що може трапитись, махнув він назад рукою, аби боком не вилізло, пане. Не вилізло боком? Та що ж там такого може трапитись? Треба копати далі. Навіщо? Чоловік подивився на небо, потім роззирнувся на всі боки. Гаразд, не переймайтеся, копач рушив знову. Ходімо. Він нерішуче плівся поряд. Уже на пляжі, за кілька метрів від води, я присів розутися і зняти шкарпетки. Чоловік упав поблизу, відставив заступ і стягнув свої чоботи. Вмієте плавати? Поцікавився я у нього. Чого б вам не приєднатися? Ні, пане, я хіба подивлюся, якщо ваша ласка. До речі, я прихопив лопату, якщо би у вас з'явився новий задум. Я зіскочив на ноги і попрямував до моря. Вода виявилася холодною, та я знав, що чоловік стежить за мною, тож задкувати не хотілося.
Коли повернувся, копача і слід вистиг. Відчуваючи лихе, я обнишпорив берег у пошуку можливих слідів біля води, якщо він раптом надумав скористатися моєю пропозицією. Не знайшовши анічогісінько, вирішив повернутися. Перевірив колодязь і околиці, насторожено оглянув кімнати в будинку, присів перепочити на сходах, ще раз погукав із коридору. Згодом вийшов з дому, попрямував до колодязя, нахилився над ним і знову покликав. Внизу морок непроглядний. Я ліг долі, аби обмацати рукою стіни. Близько метра у діаметрі охайно викопана яма втікала, здавалося, до центру землі. Подумав було спуститися, та одразу ж бажання таке відпало. Тоді я сперся долоною, аби підвестися, і край ями посипався. Я вчепився за траву і заціпеніло наслухав, як падають у темну безодню земляні грудки. Мої коліна ковзали краєм, а зруйнований жолоб колодязя обвалювався вниз. Я схопився на ноги, оцінив збитки. Боязко роззирнувся довкола, копача ніде не було. На ум прийшло, що можна підмурувати краї вологим ґрунтом, потрібна лише лопата і трохи води. Я повернувся до будинку, відкрив комору, обнишпорив дві задні кімнати, до яких ще ні разу не зазирав, пошукав у пральні. Нарешті у якомусь ящику із купою старого причандалля знайшов садову лопатку. Маленька, але для початку вистачить. Та коли вийшов з дому, переді мною зненацька виріс копач. Я заховав лопатку за спину. Я вас шукав, пане, маємо клопіт. Уперше копач дивився на мене із недовірою. Кажіть, кажу. Там іще хтось копав. Іще хтось, ви впевнені? Я знаю свою роботу. Копав ще хтось. А де ви були? Точив заступ. Гаразд, відказую, намагаюся звучати рішучіше. Ви тоді копайте, скільки стане завзяття, і не відволікайтесь, а я початую поряд. Копач завагався. Він зробив кілька кроків, зупинився і глянув на мене. Я втратив пильність, і моя рука з лопаткою звисала біля ноги. Надумали копати, пане? Я рефлекторно заховав лопатку назад. Здалося, тепер копач бачив перед собою когось іншого, аніж мить тому. Надумали копати? Наполегливо повторив він запитання. Я допоможу вам. Ви копайте, а я підміню вас, коли змучитеся. Колодязь ваш, відповів той, вам не можна копати. Тоді копач замахнувся заступом і, дивлячись мені у вічі, встромив вістря у землю. Копач. САМАНТА ШВЕБЛІН.